У Львові відновлюють обличчя, руки і слух двадцятитрирічній військовослужбовиці Яні Залевській. У серпні на Донеччині просто біля окопу її атакував російський дрон. Попри те, що дівчину сильно посікло осколками, вона сама керувала своєю евакуацією. Каже, за опіки і рубці тоді не хвилювалася, мріяла лише не втратити зору і дієздатності, щоб знову повернутися на передову. Про мотиви і плани сміливої Яни у сюжеті Олександра Стасишин.
двадцятитрирічна військовослужбовиця Яна Залевська загоює рани з війни вже третій місяць.
Пікосекундним лазером було забрано всі механічні рештки, і бруд, і пісок. А зараз ми працюємо лампою над регенерацією і підготовкою рубців.
А так Яна виглядала у серпні цього року, посічене уламками обличчя, руки й тіло. Після двох з половиною років на фронті просто біля бліндажа на Донецькому напрямку її атакував ворожий дрон.
Я побачила, що щось летить, і вспала. Намагалась порухати, що в мене всі пальці є, бо в мене тут була така розочка. І намагалась відкрити очі, щоб розуміти, що зір не втрачений. Повністю попечені руки у мене також тут попечено все. І на обличчя теж уламки, діставали метал, діставали порох.
Доєднатись до лав зе ес у на початку повномасштабного вторгнення тоді ще двадцятирічною дівчиною Яна вирішила після майже двох місяців окупації у рідному Херсоні.
Ми влаштовували в Херсоні перші мирні мітинги проти війни, щоб Росія просто вийшла. Нас почали обстрілювати газами, вони ну, захопили це місце і там катували людей. Ми знали, що там катують людей, ми, на жаль, не могли нічого з цим зробити. І коли вони нас зупинили, сказали: дівчатки, ми вас освобождаємо. Я зрозуміла, що ні, ми, ми так не зможемо. Що треба йти і навчатися боротися з цим ворогом, тому що просто так він не піде.
Тільки-но вирвалась з окупації, одразу приїхала на Миколаївщину, де служив її батько, та приєдналась до війська. Спершу була фотографинею, далі після курсів вісім місяців бойовою медикинею. А коли емоційно стало важко, перекваліфікувалася в операторку еф пі ві-дронів «Камікадзе». Каже, розуміла усі ризики, тож навіть після поранення хвилювалась не за рубці і рани.
Я розуміла, що це все опіки і що вони зійдуть. А потім косметологія, ну, робить зараз дива. Були переживання, що мене можуть на війну обратно не взяти. <laughs> Всі пальці втратили на деякий час чутливість. Зараз я вже всі пальці відчуваю, все добре.
Попереду у Яни ще кілька місяців реабілітації. Треба відновити слух і завершити процедури на обличчі та руках. А далі, каже, знову планує на фронт, щоб потім її донька не побачила війну так, як її мама.
Дуже хочу, щоб вона не вчилась такому, що вмію я. Я дуже хочу, щоб діти дійсно не йшли більше на війну, бо, ну, я дитина війни.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.